Наступний доповідач Андрій Йосипов, партнер адвокатського об'єднання «Barristers». Тема доповіді – нюанси кваліфікації правопорушень у сфері закупівель і маніпуляції з підслідністю. Прошу, пане Андрій.
Дякую, пане Костянтине. Доброго дня всім учасникам. Насправді, думка гарна вже прийшла після того, як я підготував текст презентації, розпочати її з такого своєрідного епілогу і взяти за приклад слова судді Приморського суду пана Кічмаренка, де він задав запитання прокурорам під час розгляду однієї з справ за 191-ю, до речі, мовляв, невже ви, шановне панство, думаєте, що бізнес має працювати в нуль або працювати у збиток? На превеликий жаль, я не адвокат, не захисник пана Кічмаренка, зі всією повагою до суддівської спільноти, але, зокрема, або з-поміж іншого, за ці слова Вища рада правосуддя цього ж суддю звільнила із займаної посади. На превеликий жаль, коли ми говоримо про кримінальну відповідальність саме у сфері публічних закупівель, то до цієї концепції, до цієї фрази і до цієї, власне, ось такого бачення правоохоронних органів зводиться вся суть кримінального провадження. Тому що правоохоронні органи, раніше, можливо, в більшій чи меншій мірі це було СБУ, сьогодні дуже активно це Бюро економічної безпеки, працюють у розслідуванні цих злочинів. Питання неефективності публічної закупівлі прирівнює і повністю ототожнює з кримінально караним діянням. Це питання щодо ціни, це питання щодо технічних помилок тендерній документації. Це інші питання, які можуть бути пов'язані виключно з роботою там, в свій час тендерного комітету, сьогодні це уповноваженої особи і так далі. Любі помилки, які можуть виникнути при проведенні закупівлі, називаються кримінально караним діянням. На сьогодні ми довго і на першій, і на другій сесії говорили про те, що говорили про своєрідну, коли потрібно провести, перепрошую, закупівлю швидко. І особливо це дуже стосується оборонних закупівель. Нагальні потреби, да, дякую, <laughs> бачите, слово вилетіло. Є принцип в законі України про публічні закупівлі, принцип економії. Закон України про оборонні закупівлі визначає чи не одним із перших, або навіть саме найпершим, це принцип своєчасності.
На превеликий жаль, правоохоронні органи не надають цьому належну оцінку і все одно наполягають, і в принципі навіть порушення самого принципу не є кримінально караним діянням. Порушення принципу неефективності теж не можна назвати кримінально караним діянням. Але якщо вже говорити трошки детальніше про склади кримінальних правопорушень, які можуть, за якими можуть кваліфікуватися злочини у сфері публічних закупівель і за якими, зрештою, можуть притягувати до кримінальної відповідальності як посадових осіб, так і уповноважених осіб, так і представників замовників і, власне, виконавців чи постачальників. Ну, основними статтями дійсно є 191, 364 і 366. Чому 191 настільки є зручною для правоохоронних органів для кваліфікації? В першу чергу, тому що її об'єктивна сторона складається з трьох досить таких цікавих для правоохоронних органів форм: привласнення, розтрата, заволодіння. І більше того, в переважній більшості, коли ми говоримо про розтрату грошових коштів, то правоохоронні органи живуть в світі, де, і зрештою, можливо, десь в цьому мають рацію, але не можу сказати, що я з ними в цьому погоджуюся, але як би то не було. При кваліфікації за розтрату не потрібно доводити факт, будь то заволодіння грошовими коштами, будь то привласнення, факт набуття цих грошових коштів, будь то представниками замовника чи іншою там третьою особою. При розтраті достатньо довести факт вибуття цих коштів із рахунку державного замовника, якщо ми говоримо за державні закупівлі, і все. Тобто формально дуже проста для кваліфікації для правоохоронних органів конструкція. Потрібно сказати, що ось гроші вибули, і все. Дуже часто по тексту підозри, мене це так тригерить, щоб не сказати гірше, ми зустрічаємо фрази, де правоохоронці пишуть, що у громадянина та такого-то, такого-то виник умисел ще до того, як було оголошено тендер, як було прийнято рішення про необхідність цієї закупівлі і так далі. Виник умисел на розтрату грошових коштів. Якщо ми говоримо зрештою за розтрату, розтрата – це вибуття грошових коштів на користь третіх осіб. Тут потрібно говорити в принципі, на чию користь ці грошові кошти вибули.
А правоохоронні органи вже перед початком проведення тендеру говорять, що умисел на розтрату таких грошових коштів, не знаючи, хто ж зрештою буде отримувачем цих грошових коштів, в посадової особи виникає умисел. 364 менш використовується, тому що тут потрібно вже говорити про те, що, мовляв, метою було отримання там якоїсь неправомірної вигоди і так далі. 366 в нас йде переважні, абсолютно в переважній більшості випадків, своєрідним причепом до 191-ї. Підроблення актів КББ-2, підроблення якоїсь іншої документації за результатами виконання вже договорів і так далі, кваліфікується як 366 і все, не більше. Тому 366 переважна більшість правників, юристів і адвокатів розцінює виключно як своєрідний такий причеп до 191. А от що із цікавого, і тут питання, можливо, таке риторичне, або питання, ми трошки поспілкуємося десь на кофі-брейку чи на запитання-відповідь, коли будемо говорити. Чи багато юристів-правників зустрічало такі кваліфікації, як 210 або 351? 210 – нецільове використання бюджетних коштів, або 351 прим. 1 перешкоджання діяльності органів державного фінансового контролю, аудитслужба і рахункової палати. Ну, рахункової палати в тій чи іншій мірі. 367 безумовно зустрічається, але де 367 зустрічається і на якому етапі навіть не досудового розслідування, а саме судового провадження? В мене в практиці достатньо випадків, коли інкримінують 191 частину 5, обвинувальний акт за 191 частиною 5, заходить до суду, проходить там підготовче судове засідання, підходить прокурор, каже: Андрій Анатолійович, давайте ми з вами, давайте, каже, я зміню обвинувачення на 367, а там буде видно. Тобто сам прокурор розуміє безперспективність доведення 191-ї, де дійсно наші колеги правильно говорили, потрібно говорити і доводити в першу чергу прямий умисел. Перекваліфіковують або змінюють обвинувачення на 367. І насправді траплялися на очі багато цікавих матеріалів. Насправді така тенденція, що 191 в переважній більшості випадків вона використовується виключно на етапі досудового розслідування і перших стадій судового провадження. Умовно, з 10 таких кримінальних порушень за 191-ю ухвалених вироків буде абсолютна меншість, <coughs> тим паче <clears throat> обвинувальних. Тому що десь на тій чи іншій стадії, переважно це на стадії судового провадження, справи перекваліфіковуються. Будь то прокурор змінює обвинувачення, будь то сам суд не бачить. Це, до речі, теж, мені видається, проблема нашої судової <laughs> системи, де сам суд вправі змінити кваліфікацію на менш тяжко, але на більш тяжко, що, слава Богу, у нього таких повноважень немає. І сам суд, замість того, щоб ухвалити повністю виправдувальний вирок за 191-ю, він його перекваліфіковує на службову недбалість і говорить про вчинення злочину за 367-ю. Але ось цікаво, що стосується 210-ї, що стосується 351-ї, можливо, тут ще не зазначено, що стосується 361-ї, втручання в автоматизовані системи. Якщо ми говоримо про один із спосіб вчинення кримінального правопорушення, пов'язаного із закупівлями, пов'язаним із втручанням в там, як тендерну документацію, пов'язаним із якимись там підлогами цієї тендерної документації і так далі, то також потрібно говорити про можливе паралельне там вчинення кримінального правопорушення і за 361-ю втручання там в комп'ютерні системи, не пам'ятаю, які там точна її назва. Але зрештою, переважну або абсолютну більшість таких кваліфікацій ми бачимо лише виключно за 191 частиною 5. Безумовно, є історії, якщо ми говоримо за оборонні закупівлі, 426-ї, можливо, але так вже, повторюся, виключно в якості причепа. Тут коротенький якийсь своєрідний порівняльний аналіз ключових складів кримінального правопорушення, що ж, власне, є предметом і на що потрібно також звертати увагу при кваліфікації того чи іншого кримінального правопорушення. Тобто об'єктивна сторона 191 є привласнення, розтрата, заволодіння, а об'єктивна сторона з 364 тут вже мова має йти на саме зловживання владою і службовим становищем. Суб'єктивна сторона, прямий умисел кваліфікується як в 191, так і в 364, тобто потрібно захисту, стороні захисту потрібно постійно, постійно, постійно наголошувати на, ну, якщо маєте таку стратегію захисту, зрештою, на недоведеності саме прямого умислу. Що також із цікавого є, що тут ми зараз повернемось до розрахунку істотної шкоди або тяжких наслідків. Кримінальний кодекс визначає, зрештою, при кваліфікації за 191, тут чомусь 210, але зрештою, напевно, і за 210 теж, визначає Зараз, зараз, зараз. Визначає збиток в розмірі там тисячі і більше неоподаткованих мінімумів. При істотній шкоді, ну, тобто мається на увазі 191, 364 чи 210 – це шкода, пряме поняття шкоди чітко визначається. А якщо ми говоримо за 367 чи 364, тут поняття істотної шкоди або тяжких наслідків. Що є цікаво, Верховний суд, це ті, якщо ми говоримо за нематеріальне вираження поняття істотної шкоди, також пішов досить далеко. Він сказав, що істотна шкода, яка виражається в нематеріальному її еквіваленті, оцінюється судом в кожному окремому випадку, що зрештою дає такий, знаєте, важіль суб'єктивізму. Далі, якщо ми говоримо за, ну, я вже коротко про це говорив, але зрештою, стандарти доказування і дійсно практика є, судова практика, яка говорить про те, що при кваліфікації за 191 або при кваліфікації зі злочинами з прямим умислом потрібно доводити саме цей прямий умисел. Якщо ми говоримо про прямий умисел, то тут вже потрібно говорити трошки більше. Потрібно говорити не лише про умисел, а й про мету і мотиви для того, щоб назвати умисел прямим. Які ж виклики, зрештою, стоять перед стороною захисту? Відсутність методики визначення збитків, коротко вже говорили про експертизу. У мене на практиці є цікаві експертизи. Пані Маліночки, яка співпрацює, чи в свій час співпрацювала з Бюро економічної безпеки, яка проводила арифметичні розрахунки між договором постачання і договором закупки, фактично, і брала ось різницю між цими двома цінами і називала це збитками. Мін'юст, слава Богу, там повпливав на неї за нашими скаргами, але зрештою. Тобто вам також потрібно брати до уваги ті пресловуті експертизи, які роблять, зокрема, і Бюро економічної безпеки і так далі. В справі в Дніпрі слухається справа там заволодіння грошовими коштами на реконструкції нового мосту в місті Дніпро, то там взяли за збиток всю суму начебто неякісного бетону. Інкримінують різницю між бетоном класу С50, там, умовно кажучи, Б52 і Б56. Замість того, щоб поставити різницю між цими класами, все закінчую.
Андрію, в нас вже таймінг, тому більш детально про справи на нетворкінгу завершуйте, будь ласка, 10 секунд.
Я лише про кваліфікацію, про підслідність скажу.
Друзі, дійсно, Верховний суд в свій час мав позитивну практику, де він визнавав докази недопустимими з урахуванням порушення питання підслідності, але питання підслідності саме інституційної, де БЕП мало би розслідувати злочини, які відносяться до НАБУ, там, чи навпаки, Національна поліція, СБУ і так далі. Але що стосується територіальної підслідності, практика досить таки неоднозначна. Але з урахуванням, в принципі, тенденції багатьох суддів з Верховного суду, де говориться про порушення так званих фундаментальних прав і свобод громадянина, то потрібно доводити не лише сам факт порушення підслідності у кримінальних провадженнях, але й доводити нам як адвокатам, нам як захисникам, яким чином негативно порушення цього питання підслідності повпливало на права і свободи вашого підзахисного. На превеликий жаль, не у всіх кримінальних провадженнях, тим паче, якщо ми говоримо за публічні закупівлі, така опція можлива, але зрештою, це така своєрідна порада всім адвокатам і захисникам, і не тільки, працювати саме над тим, щоб не просто говорити про факт порушення підслідності, а й говорити, чому факт порушення підслідності повпливав на фундаментально, як каже пан Бущенко, фундаментальні ваші права і свободи. Дякую, друзі, за увагу. Тоді буду передавати слово іншим учасникам.
Дякуємо, Андрію, дійсно цікава тема.